Анекдот про «не треба мені ваші гроші, дайте мені метр кордону» ви, напевне, знаєте. Єдине, що я можу додати, це набагато менше анекдот, ніж нам би всім хотілося. Принаймні, якщо подивитись на парковку Державної прикордонної служби або переглянути операції з нерухомістю голови цієї служби, родина якого одномоментно покращила квартирне питання мільйонів так на п'ятнадцять гривень. Аліна Стрижак з'ясувала, якщо український кордон і на замку, то це замок запалювання дорогого авто або новенької квартири.
Пів на восьму Київ, Державна прикордонна служба. Парковка тут у внутрішньому дворику вузька і тісна, тому прикордонники паркуються поряд на тротуарі. Ось зупиняється машина з номерами прикриття. За нашою інформацією, на ній їздить генерал-майор Петро Цигикал. Навіть із пробігом таке авто нині коштує понад тридцять тисяч доларів. Навіщо прикордоннику службова машина – питання. Два місяці тому він купив власного коня вартістю в п'ятдесят тисяч доларів. А це їде полковник Петро Криса на автомобілі, записаному на дружину. Таке авто навіть уживане коштує тридцять тисяч доларів. У прикордонній службі Криса бореться зі злочинністю. Це автівка Олександра Дахна. Він підполковник, тож і машинка дешевша, всього лише двадцять тисяч зелених. А це під прикордонними вікнами припаркувалося авто за сорок тисяч доларів. Воно записане на двадцятиоднорічну Юлію Косяк. Тато Юлії Андрій Косяк закуповує пальне для прикордонної служби, працює в департаменті ресурсного забезпечення.
Я тут працюю двадцять років, так? Я бачив, скільки у них машин помінялося. І бачив, які були машини. Були «Жигулі» поначалу. А зараз подивіться.
Нещодавно прикордонники потрапили в дуже неприємну ситуацію. Журналіст Роман Бочкала поїхав до кордону на Буковині і зняв контрабанду лісу та цигарок.
В місцях на кордоні, де так, де так званий цей перетин відбувається незаконний, там не було жодного прикордонника. Це був якраз період так званого коридору, коли прикордонники просто не бачать типу того, що відбувається. Вони типу пішов покурити, називається так, а в цей час перекидаються цигарки.
Коли Бочкала летів у відпустку за кордон, його затримали прямо в аеропорту Бориспіль.
Відвели в якусь кімнату, там стояли якісь нелегали, якісь там біженці, якісь кримінальні, я так зрозумів, авторитети, які там намагалися покинути територію держави. Ну і я так поруч, я кажу, у мене літак за годину. То вони кажуть, ви вже прилетіли.
Прикордонна служба внесла журналіста до бази підозрілих осіб. У такі списки потрапляють, як правило, терористи та кримінальники. Орієнтування на Бочкалу прислав перший заступник голови прикордонної служби Василь Серватюк. Журналіст називає це помстою за розслідування. Тим часом про корупцію в прикордонній службі говорять самі прикордонники.
Ну, повальна контрабанда. У нас в Україні два клондайки. Є один клондайк де е, займаються бурштином, і там всі копають що завгодно. І другий клондайк – це державний кордон.
Роман Шевченко був помічником голови прикордонної служби Віктора Назаренка. І каже, саме до роботи голови найбільше питань.
Все у нас під контролем.
Ще коли Віктор Олександрович був першим заступником директора департаменту охорони кордону, його син Олександр керував Мукачівським прикордонним загоном.
На загін приходить дуже багато негативу, контрабанда, зловживання, дуже багато порушень, дуже багато сигналів. Коли ми це все виклали в матеріалах колегії і показали члену колегії Назаренка, ні, це не можна показувати. Хлопці, ну це не гарно, це у нас найкращий загін, найкращий офіцер.
Оперативний співробітник прикордонної служби Сергій Дейнеко перевіряв той самий Мукачівський загін.
Мною був направлений запит до прикордонного відомства Угорщини. І після отримання відповіді ми побачили, що наші дані відрізняються приблизно в два з половиною-три рази. Тобто, якщо в угорців затримано, за їхніми даними, на сто осіб, то в нас ці дані, ну, порядка затримано ними тридцять осіб. Це стосувалося і безпосередньо предметів контрабанди. Найчастіше це були тютюнові вироби.
Офіційно Назаренко-молодший тоді загоном уже не керував. Неофіційно, каже Дейнеко, все вирішував саме він. Полковник каже, знав, після його перевірок ще прийдуть перевіряючі і рано чи пізно виявлять контрабанду.
Буду піднімати, хто виїжджав, хто працював, які вживались заходи. Ну і просто якщо дана подія станеться, то я просто буду звинувачений в тому, що я нічого не побачив, взяв гроші і все.
Дейнеко доповів Назаренку-старшому, і полковника по-тихому звільнили. Звільнений звернувся до журналістів, після чого про Назаренка-молодшого почали знімати сюжети зі словами «зловживання» і «корупція». Тим часом син Віктора Назаренка, каже Дейнеко, влаштувався в С Б У.
Якимось дивом він пішов на службу до Служби безпеки України. Зараз він перебуває у Львові, він офіцер діючого резерву в Укртелекомі, у львівській філії. І діючим працівником Служби безпеки України.
Ми тут подумали, у що б посадовець прикордонців міг конвертувати можливу, наголошую, контрабанду. Наймодніший нині варіант – це банка з доларами, прикопана під помідорчиками, однак тут без НАБУ не обійтись. Є і класичні схеми – нерухомість. Нещодавно сина, а за сумісництвом підлеглого голови Д П С, звинувачували в тому, що у нього забагато дорогого майна. І це вже було. Однак є ще й дочка.
Столиця. Житловий комплекс бізнес-класу «Сонячна брама». Як пишуть у рекламних буклетах, тут екологічно чисто, поряд парки, своя інфраструктура. Тут і справді є все для хорошого життя – дитсадок, курси англійської мови, супермаркет, медцентр і навіть два салони краси. За останні півроку родина очільника прикордонників Віктора Назаренка оформила тут цілий пакет нерухомості. Дочка Ірина отримала квартиру з двома паркомісцями.
Зять Едуард Диковицький – іншу квартиру і ще два паркомісця. Третя квартира оформлена на матір зятя. Ще одне паркомісце отримав батько Диковицького. За документами купували не з фундаменту, тож квадратний метр коштував в районі тридцяти тисяч гривень. А отже, родина в момент скупилася нерухомістю на майже півтисячі квадратних метрів на п'ятнадцять мільйонів гривень. Ця квартира записана на свекруху Ірини Назаренко Галину Диковицьку. Як ви бачите, вона не заселена, із дверей ще не зняли захисну плівку, а дзвінок не працює. Друга квартира у сусідньому під'їзді. Тут сто шістдесят три метри. Належать вони Ірині Назаренко. Квартира виглядає незаселеною, тут навіть немає килимка. А от прямо над другою квартирою розташована третя. По звуку чути, йде ремонт. Саме тут застаємо дочку Віктора Назаренка Ірину.
Ви не задумались про те, що от, ну, у вас є батьки, так? І ви живете десь, правда? І колись ваші квартири були придбані. Ви ж не зробили цю квартиру, в якій ви зараз проживаєте, за рахунок вашої зарплати журналіста, правда? Ну, правда? Ну, логічно. Тобто ви просто ставите, ну, вибачте мені, я не хочу вам, ну, не грубити нічого, але ви некоректно ставите питання. Ці квартири придбані не за рахунок моєї зарплати.
З розмови з'ясовуємо, у батьків молодят Назаренків Диковицьких було майно. Батьки його продали і купили тут три квартири і п'ять паркомісць.
Там продано, тут куплено. Ми колись десь жили, у когось якесь колись було майно, розумієте? І воно, ну ви ж сама людина, ви це прекрасно розумієте, що воно переходить з покоління в покоління, перепродається, купується нове. Це не те, що от він прийшов на посаду.
Ірина вибачається, каже, що Віктор Назаренко саме зараз бореться з корупціонерами, тому ми теж під підозрою.
Надалі ніяких відповідей не буду давати у зв'язку з тим, що Віктор Олександрович зараз почав потужну боротьбу з контрабандою на західному кордоні. У зв'язку з тим, я знаю, що можуть бути сфабриковані проти нього матеріали.
Ірина Назаренко ніколи не займалася бізнесом, зараз у декреті. Коштів на придбання нерухомості немає, за її ж власним зізнанням. Чоловік Ірини Назаренко, Едуард Диковицький, зараз працює у державному «Укртрансгазі» у ревізійній комісії. Раніше працював у державному «Нафтогазі» на посадах начальника сектору та заступника начальника відділу. «Нафтогаз» і «Трансгаз» не розкрили нам інформацію про зарплатню Едуарда. Але це відкрита інформація. Минулого року середня зарплатня працівників «Трансгазу» ледве сягала шести тисяч гривень, тож навряд чи Едуард купив стільки нерухомості за зарплатню, ну принаймні офіційно. Батьки Едуарда з міста Сторожинець у Чернівецькій області. Тато працював у транспортних підприємствах, а мама в інспекції з контролю за цінами. Зовсім нещодавно вона судилася за доплату до пенсії в дві тисячі вісімсот гривень, тож коштів на придбання квартир знову нема.
Окрім нових квартир, нашу увагу привернули дивні операції зі старими. Вони набагато простіші і вже ніби продані. Однак якось так хитро, що і грошей родина Назаренків за них не отримала. І, знаєте, виїхати з них теж якось не поспішає.
Подальше дослідження нерухомості родичів Назаренка виявило ще три квартири. Одну записану на очільника прикордонної служби і його родину у столичній Дарниці. Ще дві оформлені на зятеву родину Диковицьких в іншому кінці Києва, у висотці на Академмістечку. Диковицький Едуард Володимирович, правильно?
Ну да.
Ну, тобто помилки бути не може, да?
Ну да, написано теж у мене так фамілія.
В середині липня родина головприкордонника продає квартиру на Дарниці і одну з квартир на Академмістечку. Покупці – столичні бізнесмени Рябченки. Родина більш ніж забезпечена, мають елітну нерухомість у найдорожчих місцях столиці. Тож навіщо їм квартири на житлових масивах, геть не зрозуміло. Тим більше, що після переоформлення обидві квартири знову виставляються на продаж, ще й супроводжує нерухомість у різних кінцях Києва один і той самий ріелтор. Прикидаємося потенційними покупцями і з'ясовуємо у ріелтора, що хоч Назаренки і продали квартиру, грошей за неї не отримали.
Она, да, она продалась четырнадцатого липня, но там у них между собой было как бы взаиморасчет. То есть даже не деньгами, они ее ну, как бы продали по взаиморасчету. То есть.
При цьому у проданій квартирі досі живуть родичі очільника прикордонної служби. Скажіть, будь ласка, чи можна поспілкуватися з кимось із родини Диковицьких або Назаренків? Мене Ірина Стрижак звати. А ви їх родичка, так? У нас питання по нерухомості.
Извините, я не могу с вами разговаривать. Спасибо, до свидания.
Рябченки говорити про ці дивні купівлі-продажі теж не хочуть.
Ні, вона з журналістами не общається, вона сама сказала.
Дружина головного прикордонника Олена Назаренко просто кидає слухавку. Олена Олексіївна працює бухгалтером в Укртрансгазі, тож теж навряд чи має кошти на купівлю квартир.
Мне некогда с вами разговаривать.
Вибачте, будь ласка, у мене кілька запитань по нерухомості вашої. Так ми не встигли запитати про ще одну квартиру Назаренків. Її отримала дочка очільника прикордонної служби пару місяців тому недалеко від столичної Шулявки по договору міни. Квартири тут коштують в районі ста тисяч доларів.
Проводимо соцопитування. Чи може очільник прикордонної служби купити своїм дітям квартири по п'ять мільйонів?
Ні, це не до, <laughs> це не до мене питання.
Ніколи в житті.
Ну, так это для этого есть пресс-конференция.
Сукупний дохід очільника прикордонної служби Віктора Назаренка за минулий рік – двісті сорок п'ять тисяч. Його дружина заробила на дев'ять тисяч більше. За начебто продані квартири Назаренки грошей не отримували. Тож звідки в родини головного прикордонника країни кошти на елітну нерухомість у сонячній брамі? Очільник прикордонної служби відповів нам листом, у якому погрожує законами, Конституцією і навіть Жашківською районною радою. Коротко, відповідь така. У нього, Назаренка, і його дружини була одна квартира. Вони її продали, а решта квартир їм, Назаренкам, не належить. Тому це вже приватна інформація, яка нас, вас не стосується.
Попри те, що прикордонники переконують, в них все законно, а решта не наша справа, ми викликали в них якесь м, нездорове збудження. Ось, пам'ятаєте доньку прикордонного закупівельника? Так, ту двадцятирічну панянку на новенькій Санта-Фе. Кілька днів тому, за інформацією наших джерел, вона зняла її з реєстрації. З усією тривогою просимо, якщо все законно, поверніть дитині машину. Вона ж до неї звикла, а нам у вас ще знімати.